Одним із елементів нематеріальної культурної спадщини Козівщини є капуста по-конюхівськи. Її історія дуже цікава, і вона походить з села Конюхи, інколи з села Ценів. Але ми сьогодні взяли цю історію і всі інгредієнти, які сьогодні знаходяться в нас на нашому столі, від нашої працівниці Городецької Стефанії Володимирівни, яка проживає в селі Конюхи, яка дуже часто готувала цю страву. Хочу вам сказати, що ця капуста по-конюхівськи готувалася і подавалася на весіллях. І коли подавали цю капусту, коли заносили цю страву на весіллі, люди вставали, молилися. Було таким дуже історичним таким моментом і таким дуже любопитним моментом, чому саме люди молилися. Виглядало так, що люди молилися до капусти. Але це неправда, що молилися до капусти. Молилися, тому що був такий період на весіллі, був перший стіл, другий стіл, а потім був третій стіл, коли вже було даровання. І так випадало, що люди вставали, молилися і подавали капусту. Ось так. Я передаю слово і передаю повністю всі дії, які має зараз, вона це все порозповідає, що ми будемо робити, як це будемо відтворювати, як ми будемо це все готувати. Нашому методисту, провідному методисту Центру культури і дозвілля, заступнику директора Галині Кавці, яка також має свої коріння трошечка з села Конюхи. Ось вона це бачила, як виглядає, вона це знає, як виглядає, як ту страву готували. Ось, так що я попрошу, Галина Васильівна, будь ласка, розповідати, що, куди і як має бути.
Щиро дякую вам, Світлано Борисівно. Христос рождається, шановні глядачі. Як ви вже знаєте, другою стравою, якою ми будемо сьогодні готувати для вас, це є страва конюхівська капуста. Основою з основ є капуста. Квашена капуста. Її потрібно взяти з каструлі, прополоскати кип'яченою водою, відсідити, мілко порізати і поставити в сторону. Тому що до неї потрібно іще дуже-дуже багато інгредієнтів. А саме сало, українське сало,
Або солонина, як нас називають на Західній Україні.
запашне масло. І як ви думаєте, наше українське пшоно. Звичайно, що сметанка, яйця. Невід'ємним інгредієнтом нашої конюхівської капусти є фасоля, яку потрібно замочити на ніч, відварити і м'ячкою пом'яти, вим'яти її і додавати до капусти. Отож, любі друзі, починаємо готувати капусту по-конюхівськи.
Тепер ми нарізаємо нашу солонину.
Рукавиці де ваші?
Нарізаємо солонину. Отакими шматочками ми закидаємо в казан. В казан. Чому саме солонина, а не свіже сало? Солонина, яке солене сіллю і закладене в банки. Кожна господиня має свій смак. Це не обов'язково, щоб воно було саме так, як ми от показуємо, але от такими шматочками ми закидаємо, тому що воно буде тушкуватися. Ось і все. Отак воно виглядає.
Ні, то не треба казати нічого. Для початку викладаємо сало на дно каструлі, щоб наша капуста була запашною. А зверху ми висипаємо нашу порізану, прополоскану капусту. Так, ось тако воно буде виглядати, коли ми викладаємо нашу капусточку і відправляємось до кухні пекти нашу капусту. Щоб наша капуста приготувалася і не пригоріла, нам потрібно налити водички. Але водички потрібно наливати стільки, скільки є капусти у каструлі. Дивимося уважно, наливаємо водички стільки, скільки є капусточки у каструлі. Як ви бачите, ми покрили капусточкою і більше водички не додаємо. Вона вариться в тому соці.
Нематеріальною культурною спадщиною Козівщини є також рушники, які вишиті в селі Конюхах. Вони є дуже особливими, і їх називають ще рушники-штани. Це ось такі рушники, які ми бачимо перед нас. Так? Ось такий рушник. Прошу звернути на елемент вишиття, який, яким вишивалося. Це на Козівщині. Ось, і прошу звернути увагу на елемент вишивки цього рушника е, штани. Ось, зверніть увагу, це вишитий хрестик і вишите серце. Це є серце Ісуса. Ці рушники були В церкві їх вішали на образи тільки в церквах або в себе вдома, але елементом вишивки було те, що в церкву це було вишити серце для Ісуса. А коли вишивалося для дому, для образів, це була вишивка, ну, кожної господині на свій смак. Це ось такий рушник і є ще ось такий рушник. Це е, рушники, які висіли над образами. Образи на Західній Україні і саме в селі Конюхах, або ну, в загальному, тільки в, ну, в цьому регіоні, були надзвичайно великими. Вони були вбрані в велику дерев'яну рамку і в жодному разі не були такі, якби, дуже маленькі. Коли чіпався рушник на образ, то оцей елемент, який є ось тут, він призбір, збирався ось в таку один до одного, зв'язувався стрічкою будь-якою, яка була вдома, тому що не завжди хтось мав якісь кращі, більші і так далі, але, звичайно, українською стрічкою будь-якого кольору, і закладалося на образ. Тоді рушник ставився так, як, ну, як вже собі вважали за потрібне, так і прикріплювали. Такі рушники є тільки в селі Конюхи. Чому саме так, ми вам будемо розповідати в наступній нашій історії. Тому що елемент того, що ми сьогодні показували, конюхівської капусти, і ось ці рушники, це є саме в тому регіоні, який ми вам сьогодні представляємо. Село Конюхи Козівської громади Тернопільської області. То вже зняли.
Поки наша капуста готується на печі, наші дівчатка тушать цибульку з маслом. А я тим часом буду збивати сметанку з яйцями, щоб наша капуста була смачною. Отож, виливаємо двісті грам сметани. Капуста наша гарно тушиться на вогні. А ми виливаємо двісті грам сметани, три яєчки. Помішуємо так, за годинниковою стрілкою. Помішуємо, збиваємо яйця із сметанкою.
Мука обов'язково.
На маслі тушиться цибулька. Так, додаємо муки. Так, Світлана Борисівна, додайте мені так чотири ложки муки. Дякую.
Коли наша капуста до півготовності підготується, тоді ми висипаємо зверху чотириста грам пшона. Ось такого, бачите, гарного домашнього пшона. І виливаємо нашу суміш для смакоти. Сіль, перець до смаку. Посолимо,
Це все гарно переминаємо, щоб наше сало стало однорідне з капустою.
поперчимо.
І додаємо фасолю. До запашної нашої капусти останнім інгредієнтом, яким потрібно додати, це наша збита сметана з яйцями. Ось так ми вливаємо. А яка запашна, пахуча і рум'яна наша капусточка. Це все ми помішуємо і залишаємо до готовності на нашій кухні.